Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. Сьогодні у нас з вами нова колекція в магазині Sinsay, зимова тепла колекція. Це дуже було неочікувано, несподівано. Я маю на увазі так ось ту шубу чорно-білу, яку я зараз хочу приміряти. І ще одна несподіванка, прикольна, гляньте, яка шуба теж. 1399 гривень, бежева, в бежевих таких тонах, натуральних. Теж хочу її зараз взяти в примірочну. Тому ходімо зі мною. До речі, бачите, тут висять чорно-білих багатенько, а біжевих тільки дві. І ще ось такі куртки стьобанки. Зараз щось будемо міряти. Ходімо. Sinsay, ось такі з'явилися шуби, нова колекція. Шуба така плюшева, чорно-біла, шахматна дошка. Довга, є кармани. Ось такі, до речі, теплі, тому що плюш цей є і всередині кишені. Довжина. Чекайте, ось така довжина до середини ікри. Достатньо довга. Прикольна шуба. Це, можливо, не мій стиль, але так, знаєте, одягти, почудити, чому б ні. Шуба йде на таких кнопках. Ось. І всередині вона по типу як дубльонка, чи то замша, да? Штучна замша. На мені був розмір М, і меншої чи більшої навіть не треба. Це 38, це десятка виходить. 1699 така шубка. Дуже гарна, дуже тепла, до речі. Ну, ось на зараз, да, на таку погоду. Звичайно, до мінус 10, я думаю. Ось така вона всередині. Всередині така ніжно-бежева. Ще одна шуба, теж нова колекція. І ця виглядає набагато дорожче.
Мені здається, завдяки кольору, такі натуральні кольори, біжевий, всі відтінки, скажімо так, коричневого кольору. Теж така по типу шубка Тедді, воротник високий, можна навіть ось так закутуватись. Взяла цю шляпу поміряти з широкими полями, дуже цікава. Прикольна шляпа з такою цепкою. І ось така шуба, дуже довга, гляньте, майже закриває мої штани. Шуба в пол, позаду є навіть такий розріз. Тепла. Теж, мені здається, до мінус 10, от на зараз. Шуба так само йде на кнопках. І такий в неї є тут запах, погляньте. Скільки кнопочок у нас тут дві. Ця дуже оригінальна, прикольна така. Ця вже більш класична і, як я вже казала, багатше виглядає. На мені був розмір L, 1399 гривень. L 40 у нас. Я думаю, що меншої немає сенсу міряти, так як це зима. І ми одягаємо теплі светри під низ, тому нехай буде такий розмір. Ще приміряла ось такий пуховик. Теж на зараз. Демісезонний більше, ніж зима. Йдуть ось такі тут резинки. І, звичайно ж, він такий, знаєте, видає звук, ніби постійно рипить, <laughs> риплячий. Одягла його до такої худі з капюшоном червоного кольору. Вона навіть не червоного кольору, а дещо морковного, типу приглушений красний, скажімо так.
Якщо вдягти теплу худі, теплі спортивні штани, утеплені на флісі, то якраз буде, мені здається, буде нормально, буде ок, навіть взимку. Повертаємося з вами до зали знову. Погляньте, ще один такий пуховик на зиму. Нова колекція, оливковий відтінок, і донизу він іде такий завужений. І тут були представлені такі сумочки, теж типу як з плащовки. Я думаю, що вони підійдуть саме один до одного. Гляньте, ось така сумка, і до цього пуховика дуже такий casual стиль виходить. Сумочка дуже підходить сюди. Довжина за коліно, трохи за коліно. Ось так виглядає шуба без шляпи. Просто якби так, як зазвичай, да, ми звикли приміряти. А взагалі легенька. Розмір L на мені. Знайшла ціну капелюхів, погляньте, 399 гривень, one size. І ось такі в біжевому відтінкові. Тобто, ви зрозуміли, ті, що з ланцюгом, так само 399 гривень йдуть капелюхи. Ще є ось такі балаклави в'язані. Теж цікавий такий варіант на зиму, теплий, закриті у вас вуха виходить, все закрите. Це такі берети чорно-білі. Мені взагалі не йдуть берети. От більше, кстати, більше, до речі, йдуть балаклави. Ці в'язані шапки йдуть в двох відтінках в Sinsay, в чорному і в кремовому, який я, власне, і приміряла. Ще одна приємна новинка в Sinsay – це угі. Всередині штучне хутро 499 гривень, але попереджаю, як на мене, ці угі будуть класні до мінус 10 градусів морозу. Потім уже шукайте собі взуття потепліше. Тут теж нова колекція. Погляньте, ось такий в'язаний светр на зиму, теплий, світло такого молочного відтінку, 599 гривень.
Ще одна новинка в Sinsay – це ось такі Челсі із екошкіри, 1199 гривень. Дуже круто виглядають, прям такі симпатичні, шоколадного відтіночку, такі резинові вставки по боках, тракторна підошва. Так, сюди їх причепила зовсім неудачно, цих футболок. Погляньте, до чорного, так, до біжевого відтінку. І вони саме, власне, знаходились на стенді із одягом подібного відтінку. Це і сукня така коричнева, сумочка дуже гарна. Друзі, всім дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, воно було для вас корисним, обов'язково поставте йому лайк, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал. Мої параметри я обов'язково залишу у закріпленому коментарю. Люблю вас, бажаю нам з вами миру і всього самого найкращого. Пока-пока.